17 година в Україні. Час дізнатися останні новини. Одна людина загинула, двоє поранені. Такі наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі. Для ударів по прифронтових територіях росіяни активно застосовують безпілотники та авіацію. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой. Вона зараз наживо зі студією. Інно, вітаю. Розповідай, будь ласка, про наслідки атак.
Вітаю, Олександра. 67-річного чоловіка сьогодні вбили росіяни у Василівському районі. І це сталося, власне, поблизу Степногірська. Коли чоловік їхав велосипедом, його атакував ворожий FPV. Ну і ще двоє людей, жителів Запорізької області, постраждали під час обстрілу села Тернувата. Це сталося напередодні. Росіяни цей населений пункт атакували авіабомбами. Ну і, власне, поранення дістали чоловік та жінка, які на момент обстрілу перебували у власному автомобілі. Обох доправили до лікарні. У чоловіка важкі травми кінцівок, а також внутрішніх органів, а жінка отримала гостру реакцію на стрес. Наразі обидва пацієнти перебувають під наглядом медиків. Також у селі вибуховою хвилею та уламками побито і сам автомобіль, в якому рухались постраждалі, і прилеглі будинки навколо. Загалом цієї доби ударів зазнали 14 населених пунктів області. Активно росіяни били саме безпілотниками, а також гатили артилерію. І цієї доби по області зафіксовано зо два десятки авіаударів. Ну, власне, через інтенсивність такого обстрілів деякі жителі прифронтових територій все ж таки наважуються на переїзд. І наразі в області немає примусової евакуації для дорослого населення і також немає масової евакуації. Але нещодавно поліцейські вивезли двох жінок до більш безпечного місця. Це жительки з села Кам'янське та Приморське, це території Василівського району, які щодня потерпають від ворожих ударів. Ну і, власне, тим, хто все ж таки наважується на евакуацію і не можуть зробити це самостійно, можуть допомогти поліцейські, які працюють в евакгрупах. Звертатися можна за контактними номерами, а також за номером 102. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. Олександра, передаю вам слово.
Інно, дякую за роботу. Про ситуацію в Запорізькій області нам розповіла моя колега Інна Гогой. Росіяни знищили будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Ворог удруге за день поцілив по ній кабами. Як написали в обласній військовій адміністрації, інформацію щодо потерпілих уточнюють. По місту російська армія гатила зранку. За чверть години випустили 4 каби по середмістю. Крім будівлі обласної адміністрації, поруйновано під'їзд багатоповерхівки. У навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. Поранені двоє чоловіків. Вони під наглядом лікарів. Рятувальники визволили з заблокованого підвального приміщення 4 людей.
Росіяни цілеспрямовано били шахедами по житлових будинках Харкова. Відповідні кадри з камер спостереження оприлюднив міський голова Ігор Терехов. Унаслідок атаки у місті поранені 19 людей, з них четверо – це діти. Ворог спрямував на Київський та Слобідський райони 7 безпілотників. Двигун одного з них пробив стіну панельного будинку на другому поверсі. Людей врятувало те, що вони перебували в іншій кімнаті. Через обстріл виникли 3 пожежі. Горіли також квартира на останньому поверсі житлової 17-поверхівки та підвальне приміщення 5-поверхівки. Пошкоджені 3 легковики.
Так оно насквозь пройшло. Там вообще живого места немає на машині. Вот оно вот так и даже в той гараж залетіло. Вон, бачите, отуда.
Дырка он в стіні, стекла повипадали, шахеди прилетіли. Взрывы були. І в следующем доме тоже машини горіли, тоже стекла повипадали. Шесть штук було. У нас сразу чотири взрыва тут шахедні було. Повилітали, повискакували 1:30 ночі. Ой, ужас, короче, і все.
З Донеччини триває евакуація цивільних. Попри інтенсивні обстріли і наближення лінії фронту, їм важко покинути своє житло. Хай навіть воно вже істотно зруйноване. Залишаються вдома до останнього здебільшого літні, хворі і маломобільні люди, а також їхні доглядальники. Однак якоїсь миті терпець уривається і в них теж. Екіпаж поліції «Білих янголів» поміж обстрілами евакуював з Лиманського району 4 жителів. Найстарішій – 93 роки. Людей вивезли із села Шандриголове. Від нього до лінії бойового зіткнення менш як 10 кілометрів. Однак під щоденними атаками там досі близько 60 мешканців.
Ну, ми вже тут терпіли, терпіли, ждали чуда. Чуда ми нічого не ждемо, ми тільки чуда. Ну, може договориться, може, як себе їх попрете.
А хату це вночі у вас розбили чи днем?
Ні, днем. Бабушка тут була. Ото з тієї сторони там через дорогу був прильот. Як воно як гехнуло. Як я тоді як забігла ж уже, як воно ж усе. А це ж диван, я в гарантії, це вже вечір був, я б на дивані була. А воно рами побило на куски, отак увесь диван у тих. Розбило, дивіться, сквознячура все, і криша ж розбита, вікна розбиті, двері розбиті, все на світі. Лягай там, отак, лягай, лягай.
Замість нових садів – занедбані ділянки і фіктивна документація. Бюро економічної безпеки України викрило масштабну схему привласнення коштів, виділених на розвиток садівництва. Серед фігурантів справи – представники юридичних осіб, посадовці Міністерства аграрної політики та співробітники Державного банку. Сума збитків – близько 80 мільйонів гривень.
За даними слідства, посадові особи низки компаній діяли у змові з представниками Мінагрополітики та працівниками Закарпатського обласного управління Ощадбанку. Вони домоглися виділення державних грантів попри відсутність фактичних насаджень. Протягом 2 років на рахунки підконтрольних підприємств було безпідставно перераховано близько 80 мільйонів гривень. Щоб приховати незаконне походження коштів, учасники схеми переводили їх на рахунки підконтрольних ФОПів та інших фірм за фіктивними угодами, без фактичної поставки саджанців, добрив чи обладнання.
Росія – найбільша загроза в євроатлантичному просторі. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер у штаб-квартирі Альянсу. Саме через це, за його словами, США вимагають від партнерів по НАТО якнайшвидшого нарощування оборонних бюджетів до 5% ВВП. Посол також наголосив, РФ здатна відновитися вже за 5 років чи навіть швидше для потенційного нападу на держави НАТО. Саме тому країни-члени Альянсу мають забезпечити інвестиції в посилення власної обороноздатності. Кораблі, літаки та 9 тисяч солдатів із 17 країн. Масштабні навчання НАТО стартували в Балтійському морі. Перші судна, а загалом їх півсотні, вийшли сьогодні зранку з німецького порту Росток, де розташоване командування військово-морських сил Німеччини. До слова, стартовим майданчиком місто слугує вперше за більш як 50 років проведення цих маневрів. У Кремлі, чий флот також здійснював тренування в Балтійській акваторії, навчання назвали провокацією. Я нагадаю, Росія єдина з 9 країн, що мають вихід до цих берегів і не є членом НАТО. Традиційно Балтійське море вважають стратегічно важливим, а надто з огляду на війну Росії проти України. Дрони для пошуку вибухонебезпечних предметів на глибині близько 300 метрів. Такі безпілотні підводні системи рятувальникам передали партнери з ПРООН. Вони зменшать ризики для життя фахівців при виявленні небезпечних предметів у водоймах, оскільки мають дистанційне керування. Як тривало навчання на цих дронах, дивіться в сюжеті.
Навчання розпочинаються. У водойму занурюють спеціальний підводний дрон. За його рухом на моніторі уважно стежать черкаські рятувальники разом із інструкторами. Антон Гайтан водолазом-сапером працює вже шостий рік.
Да, ну, много можно чего рассказать. Ну, посмотрим.
Із такими новими підводними апаратами ще справи не мав, проте вже з перших тренувань відзначив їх переваги.
Ну, дрони, они не все могут в нашем. Нам цей дрон дає можливість трішечки більше розширити свої можливості, яких в нас не було до цього в інших дронах. Ну, побачимо, будемо працювати, будемо застосовувати його у практиці і побачимо, Як він буде нам підходити під наші завдання.
Ці дрони особливі завдяки сонарам, здатним сканувати дно акваторії та виявляти вибухонебезпечні предмети.
Ці нові дрони, вони оснащені сонарами, які дозволяють дивитися вперед на 20 метрів і вниз там до 300 метрів. Тобто це те, що допомагає бачити, коли немає жодного світла і жодної можливості зняти це камерами. Потім складати маршрути для правильного обстеження і також, і просто навчитися керувати і відчути сам дрон по собі під водою.
Ще однією перевагою таких сучасних технологій є те, що вони зменшують ризики для життя самих рятувальників.
Можливо, спустити самого дрона, ідентифікувати ВНП, що саме і що саме можна з ним зробити. Чи можна його, чи є це першої категорії ВНП, чи другої. Тобто, чи можна його брати і виймати, чи одразу знищувати на місці, і цим самим не спускаючи водолаза і не наражаючи його на небезпеку.
Навчання для 32 водолазів-саперів організували представники програми розвитку ООН в Україні. Вони також передали черкаським рятувальникам 16 підводних дронів. Цей крок не лише внесок у мирне майбутнє країни, а й у її економічний розвиток.
Has an economic impact.
Це також потенційно має економічний вплив, оскільки на Чорному морі в Одесі, Херсоні, в таких районах, де річки впадають у море, експортуються зерно та інші товари.
Think about Odessa, Kherson, these sorts of areas where you have rivers coming into the sea, you get the locations of grain and other sorts of exported.
Тож якщо вони заблоковані, якщо вони якимось чином обмежені, ці водні шляхи, це також має економічний ефект.
So if they're blocked, if they're constrained in any way, these waterways, it has an economic effect as well.
І ці речі рухаються, вони можуть потрапляти на сушу, їх може вимивати, тому вони також можуть становити загрозу для людей.
And this stuff moves, and it can move onto land, it can be washed up, so it can also pose a threat to people. So with the new technology available for underwater,
Здобуті знання допоможуть рятувальникам і в майбутньому, коли Україна знову матиме повноцінний доступ до всіх своїх акваторій та водних об'єктів. За словами фахівців, з огляду на підступність ворога, роботи не бракуватиме.
Дрони, ракети різного типу, вони також потрапляють і в водойми, і тому на сьогодні, за інформацією секретаріату національного органу, в нас за попередніми оцінками близько 13,5 тисяч квадратних кілометрів може бути потенційно забруднення вибухонебезпечними предметами. Це, як я вже сказав, включаючи і морські акваторії Чорного, Азовського морів.
До повномасштабного вторгнення в Україні було близько сотні підготовлених водолазів, які обстежували та розміновували водойми. Нині вже готують нових фахівців для роботи у різних регіонах. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вони працюють у галузі фінансів і права, але попри щільний графік знаходять час на допомогу українцям. Британські волонтери Саймон Рівел і Джон Фаглс доправили на Львівщину 8 автомобілів швидкої допомоги. Окрім цього, у машини завантажили ще й ліки та медичне обладнання. Чому британці вирішили допомагати Україні і куди попрямує цей транспорт, з'ясовував Роман Гаврилів.
Тут не пункт призначення, але більшість дороги позаду. Ці 8 автомобілів швидкої з Великої Британії здолали 2000 кілометрів.
The drivers come from all over England.
Водії з усіх куточків Об'єднаного Королівства.
We meet in Yorkshire. We travel from Hull to Rotterdam, through Netherlands, Germany, Poland, and then into Lviv.
Ми спершу вирушили до Роттердама, через Нідерланди, Німеччину і Польщу прибули до Львова.
Волонтер Саймон не випускає з рук дорожні мапи. Він юрист, але в цій експедиції його головне завдання – скласти вдалий маршрут до України.
Because I'm too old to fight, so I had to find some other way of helping you guys.
Я занадто старий, щоб воювати, тому шукав, як інакше допомогти вам, друзі.
And we had a Ukrainian family come to live with us, and we love them very much, and that made us want to help Ukraine more.
Ми прихистили сім'ю з України, і ми дуже їх любимо. Вони змотивували допомагати вашій країні ще більше.
So ambulances and medical supplies.
Салон кожного автомобіля заповнений інструментами для авторемонту та медичним устаткуванням. Воно допоможе цивільним на прифронтових територіях.
There are 20 or 30 boxes like these.
20-30 коробок, як оця.
Ці швидкі раніше рятували життя у Бірмінгемі. Волонтери викупили їх на зібрані кошти під час благодійних заходів і завдяки місцевому бізнесу.
Donated in each ambulance, there's different signatures, different names of people who've paid for this ambulance and for the equipment.
На кожній кареті швидкої різні підписи і імена людей, які оплатили ці авто і медичне обладнання. Це послання від усіх нас до тих, кого вони рятуватимуть.
So there's a message from all of us to the people who will be using this. And it's just private individuals who want to help, who want to donate.
Це просто приватні особи, які хочуть пожертвувати гроші.
And some people donate a small amount because that's all they have.
Хтось менше, хтось дає більше. Ми поєднуємо їх і можемо привезти швидкі в Україну, бо така потреба є.
Some people donate more, but we, combined, we can deliver.
Майже 20 років лондонський фінансист Джон одружений з киянкою. Вона й надихнула чоловіка підтримувати Україну.
We just decided we needed to do something.
Ми просто вирішили, треба щось робити.
We didn't want to just sit back.
Ми не хотіли сидіти на місці, тож почали збирати внески, а потім вирішили допомогти зі швидкими.
So we started raising funds, and then we decided to deliver some ambulances.
Це для мене і моєї сім'ї власна історія.
So it's very personal for me, for my family.
Зі Львова один з українських благодійних фондів переправить автівки на схід і північ. Із Саймоном і Джоном вони співпрацюють ще з початку Великої війни.
Ці швидкі більше допоможуть під час евакуації і поранених до транспортування польових шпиталів. Тому що спочатку з поля бою всіх хлопців, які евакуюють, вони на певну дислокацію, а далі ці машини можуть під'їхати і забрати хлопців і вивезти в польові шпиталі або до самих лікарень.
За 3 роки британські волонтери доставили півсотню таких машин. Увесь транспорт і медичні засоби обійшлись у 500 000 фунтів стерлінгів. Це понад 28 мільйонів гривень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте новин уже від Анастасії Даугеле. Ну а зараз слово Ірині Баглай. Гарного ефіру, Ірино.
Дякую, Олександре. Як Україна плете павутину у ворожому тилу і виводить війну на новий рівень? Що відбувається на фронті і чого чекати від кремлівського диктатора та союзника у Білому домі? Про це буду говорити з гостем у студії. Чекаємо на Дениса Поповича, військового оглядача.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.